Мій племінник в цьому році йде в перший клас, і ми вирішили йому трошки допомогти зі збором у школу. Купили йому зошити. Зараз покажу вам, які. Тут майже всі по дві штуки. Він, до речі, дуже обожнює динозаврів. Ось такі, з мотоциклом, з собачками. Ось такі. Така якась машина. Така. Ось ще динозаври. Такі ось зошити. І ще купили йому альбом для малювання із такою машиною Porsche. Тут він на 28 аркушів. І ще купили обкладинки на зошити 10 штук. Коштують 35 гривень. Тут деякі зошити у клітинку і деякі у косу лінію. Ідемо на нову пошту відправляти посилку. Зайшли ще в бібліотеку, взяти якусь книгу хочу. Брала собі ось таку книгу «Собор Парижської Богоматері» Віктор Гіого.
Ми вже вдома, мама готує домашній кисломолочний сир. 3 літра молока вилити в каструлю і варити до того, поки не відділиться сироватка. Далі творог перемістити у або марлю, або в ось таку хустинку. І тепер ось так його десь підвісити, поставити каструлю або миску, і нехай стікає лишня сироватка. Із 3-літрового бутля вийшло ось скільки кисломолочного сира. Нам нарешті починили нашу пральну машинку, і тепер можна руками не стирати. Сьогодні я знову натирала моркву в заморозку, і ось скільки в мене вийшло. Взагалі мені ця ідея подобається, тому що це потім економить час при готовці. І планую ще якось зробити заготовку із буряка. У нас по вечорам літають летучі миші. Думаю, вам на відео буде видно. Готую шарлотку. До яєць додаю ванільний цукор та звичайний і перемішую. До борошна додаю розпушувач, перемішую та додаю до яєць. Яблука нарізала та полила трохи лимонним соком, щоб не поміняли колір.
Дно форми посипаю трохи манкою. Тісто перемішала та викладаю його у форму. Шарлотка приготувалась та посипаю її тепер цукровою пудрою. Сестра їздила у Київський зоопарк і скинула мені відео, а я хочу також показати їх вам. Приємного перегляду!